Ввечері двадцять дев'ятого листопада у Житомирі очікується ожеледиця. Аби місто не перетворилося на ковзанку, комунальники планують працювати у посиленому режимі. Зокрема, вже взялися посипати шляхопроводи.
Ми сьогодні робили зібрання і керуючої компанії, і всіх задіяних, і комунальне підприємства, і не тільки. На десяту годину збирали, ми підвели невеличкий підсумок ночі і ранку. Попередили всіх, що на вечір у нас є пониження температури і очікувано ожеледь. Тому, ну і опади у нас теж, в принципі, передбачаються. Тому уже зараз, в цей час, посипані всі мости, тому що на вулиці зараз мінус два. Те, що у нас на вулицях трохи тече, це ще результат нічної посипки вулиць. На вечір буде посилене посипання тротуарів, будуть оброблюватися проїжджа частина. І будемо дивитися по погоді, якщо потрібно в нічний час, то буде виїжджати знову з відвалами і згрібати так, як це робили під ранок цієї ночі.
Протягом попередньої ночі у Житомирі посипали мости, чистили дороги та тротуари. У міській раді зазначили, що в цілому з негодою впоралися, але є ділянки, де можна було розчистити краще.
Якщо говорити про дороги, про роботу нашого комунального підприємства, з чим не справились, це міст Кам'янка, схил і вулиця Проспект Миру від мосту до практично до Ялинки. Це була така єдина ділянка, яка заслуговувала ще допрацювання. В більшості випадків всі шляхопроводи були прочищені, рух громадського транспорту був неускладнений, всі вчасно виїхали, в принципі, всі вчасно добралися. Це було недоліки. По тротуарах також ми пропрацювали, було ділянок, але у нас зранку вже працюють наші муніципальні інспектори на вулицях міста, і ми побачимо кількість приписів до кінця дня, які отримають наші не тільки комунальні підприємства, керуючі компанії, а також і підприємці, які не очищають біля своїх кафе, магазинів і інших господарських приміщень.